Доброго дня, вельми шановні пані і панове. Ну що ж, пройшли дебати в Сполучених Штатах Америки між кандидатою Камалою Гарріс і Дональдом Трампом, і є можливість оцінити їх, висловити свої думки, подивитися, як оцінили ситуацію американці і як про це пишуть у світі. Поєдинок був вельми цікавий, і одразу хочу зупинитися на тому, що а, кандидати себе показали, ну, як справжні бійці і достойні конкуренти. А, причому стиль спілкування обох кандидатів дуже схожий. Вони вміють і а, психологічно тиснути, і психічно, і візуально. В них обох дуже добре розвинута невербальна лексика, як і вербальна, тобто до невербальної належить міміка, жести, постава, тобто емоційне відображення зовнішнє. І тут поєдинок заслуговує на розбір, на приклади, на а, унаслідування, повторення і так далі. Тут є що подивитися. І так, перше, на що треба звернути увагу, це два візуальних образи, які з перших буквально хвилин вони вмикають глядача. Зверніть увагу на цей образ набичення, який є у Трампа. Відкриті широкі очі, зморщений дещо лоб, нагнута вперед постава. Ну, це такий собі ведмідь, от, який якби приготувався до атаки. І Камала Гарріс з відкритим обличчям, відкинутим, з дещо висвітленими зубами, широкими очима. І якщо посмішка, то дещо опущене вперед обличчя. Це такий собі атакуючий яструб. І от, по суті, якщо подивитися на ці два образи, то Трамп, він атакує своєю а, життєво виправданою злістю і десь навіть ненавистю. А Камала Гарріс приймає це на сміх і в той же час розуміє, що вона зараз може нанести удар у маленьку точку, яка насправді який не потерпить і не зможе винести Дональд Трамп.
І ці два образи змагаються, змагаються весь час в ході поєдинку під час дебатів. Причому це міняється декілька разів в сюжетах, це міняється в темах. І якщо подивитися навіть по кожній темі і її драматургію, яка обговорювалася, то оці два образи, вони постійно зустрічалися. І так, ведмідь і орел, які борються між собою, причому явно, що медвідь дещо підтоптаний, орел набирає обороти, він ще недосвідчений в політиці, але зауваження, які до цього робилися стосовно того, що Камала Гарріс не вміє говорити, що вона не вміє спілкуватися, не вміє формулювати речення, що вона не може оперувати емоціями. Ну, тут зрозуміло, це лише могли говорити ті люди, які не знають, хто такий прокурор в системі органів влади Сполучених Штатів Америки, що це настільки ж юрист, настільки і оратор. Тобто він блискуче має говорити. І оце протиставлення от, е, такого е, віртуозного володіння словом і натиску. З одного боку, це віртуозне володіння словом Гарріс, з іншого боку, це натиск і простакуваті висловлювання а, Дональда Трампа, які, здавалось би, мали пробивати слухача, але вони ховалися за цим набиченим ведмедем, який не міг сформулювати точно слова. Натомість Гарріс пробивала дуже сильно і, можу одразу сказати, там влучали в центр мішені не тільки слова, а й невербальна лексика. От, власне, посмішка, постава, емоція, жестикуляція. Треба одразу сказати, що це поєдинок, так як обізвали вони один одного. Камала Гарріс назвала Дональда Трампа ганьбою, а Дональд Трамп Камалу марксисткою. І, по суті, весь сюжет цього поєдинку між ведмедем і орлом і базувався на тому, що Дональд Трамп весь час схилявся до того, що стріляти по орлу лівацькими фразами, звинувачуючи Камалу в лівацтві. А Камала Харріс весь час нагадувала, показувала в минулому, в нинішній ситуації ті моменти в біографії, в діях Дональда Трампа, які явно ганьбили і його самого, і Сполучені Штати Америки. І це точно так вона якби кидала наперед, що буде так знов, буде так знов. І це створювало, власне, картину того, що ведмідь не міг справлятися з тою проблемою, яку йому весь час накидала Камала Харріс. І що було б дивно для мене, в принципі, що навіть ті наробки, блискучі наробки виборчої кампанії, які мав Дональд Трамп, він ними так і не скористався. Бо якщо взяти ці п'ять ключових питань, про яких ми пройдемося, він погубив усі свої дуже влучні меседжі. І це говорить про те, що він не просто не справився з завданням, він, він ще й комплексував перед Камалою Гарріс. І коли це було помічено буквально з перших же хвилин, коли він вийшов до трибунки і зайняв місце біля пупітру, то Камала Харріс сміливо пішла йому назустріч, подала руку, представилася, і він просто оторопів, тому що він, як чоловік, мав би це зробити перше. Ну і очевидно, що його позиція, людська позиція в цьому плані зазнала від самих перших хвилин дуже серйозного удару, і е, тут треба, щоб команда зізналася, що він повністю поплив далі, розгубивши всі дуже важливі наробки. І так, давайте пройдемося по ключових тезах. То зрозуміло, що нас найбільше цікавить це тема допомоги Україні, тема російсько-української війни. Я би її описав двома такими короткими словами. Позиція Камали Харріс – це все, що необхідно для того, щоб допомогти Україні захиститися. Позиція Дональда Трампа – це зупинити війну. І тут без деталізації розбору обох цих тез не обійтися. Можу одразу сказати, що позиція Камали Харріс, вона виходить із тої концепції, яка реалізується зараз. Тобто суть якої полягає в тому, щоб здійснювати управління процесом дозованого конфлікту, дозованої напруги, І якщо говорити далі, розкривати цю позицію, то це означає, що акцент в позиції робиться на те, щоб надавати Україні максимальну можливість захищатися. Тоді як ведучі цих дебатів задали питання прямо стосовно, чи підтримуєте ви перемогу. Зрозуміло, що осідлавши коня допомоги Україні, Камала Гарріс будувала перспективу, виходячи з того, що ця допомога дасть можливість перемогти. Хоча це прямо не було сказано. А от Дональд Трамп, зайнявши позицію того, що треба припинити війну, він і програв на тому, що логіки стосовно перемоги абсолютно не проглядалося ніякої. І це дозволило навпаки Камалі Гарріс сказати, що та він здасть просто Україну і піде на сепаратні домовленості з Москвою. І це момент в дискусії, який просто розбив ущент Дональда Трампа. Хоча треба мати на увазі, що до цього він мав достатньо добре відпрацьовані підходи щодо певних дій і силового фактору, і е, речі, які пов'язані з тарифами на вуглеводні і так далі. Але він просто втратив це, комплексуючи перед Камалою Гарріс. Наступне – це тема е, Ізраїлю і Ірано-ізраїльської війни. Ситуація повторилася, тому що Камала Гарріс, вона атакувала з тим, що так, максимальна допомога Ізраїлю, і в той же час е, треба припиняти війну і підписувати угоду. Як ви бачите, ця позиція достатньо слабка. Натомість е, Трамп демагогічно почав заявляти, що якщо Камала прийде до влади, то Ізраїль зникне, а якби він був при владі, то війни б не розпочалося. Все. І це просто знову це повернення назад, а не крок вперед у висвітленні своєї позиції. І ця фраза про те, що якби я був, то цього не сталося, ну, вона не вирішує проблему. Якби ти був, то що якби ти був? Ну, був ти президентом, і що? Які проблеми вирішені? А атакувати з позиції того, що щось би пропонувати, ну, це залишилося в наробках команди, як я ще раз повторю, в наробках команди, у наробках претендентів на посади, які сьогодні пропонують свої послуги Дональду Трампу. Але, на жаль, як видно, він не акцептує ці позиції, він просто повторює те, що він говорив на мітингах.
Наступне – це тема мігрантів. І тут взагалі навіть ведучі почали виправляти неправду, яку почав говорити Дональд Трамп стосовно того, що там гаїтянські мігранти їдять домашніх тварин, що вже було не один раз скасовано і заперечено. Стосовно рішення по кордону, удар, який нанесла Камала Гарріс, він був абсолютно чіткий. Ми закон запропонували щодо збільшення військ на кордоні, ви його зупинили. Ми робили все, що сьогодні закон зобов'язує нас робити, і зверніть увагу, ситуація поліпшилася статистично. Навіть у цій позиції, де, здавалось би, республіканці мають дуже сильну програму, вони мають відпрацьовані законопроекти, але очевидно, що Дональд Трамп замикається на собі. Він не бачить команди, він не бачить тих пропозицій, які пропонувалися республіканцями і в Сенаті, і в Палаті представників. <laughs> Більше того, він просто мимо себе пропустив позицію Майкла Джонсона, спікера Палати представників. Ну, таке враження, що Трамп живе лише власними якимись навіяними кимось йому позиціями, і він ніяк не інкорпорований в систему республіканської партії. Натомість Камала Гарріс апелювала до своїх однопартійців постійно, до членів своєї фракції, і це добивало Трампа аж до того, що Камала Гарріс свій час скаже про те, що так від вас люди відвернулися, республіканці, зверніть увагу, заявляють проти вас. Більше того, коли ви стали президентом, то від вас пішли люди, більше того, вони заявили, що ви не справляєтеся з цим. Оцими фразами і нездатністю Трампа апелювати до республіканської партії, до її підтримки, Камала Гарріс фактично добивала Трампа в його нездатності розширити кругозір і подивитися на проблеми мігрантів, в тому числі через позицію своїх однопартійців. Що стосується зброї і абортів, які є дві теми, які є ключовими впродовж довгого періоду, то Трамп знов намагався атакувати з приводу того, що Камала забере у вас зброю, на що вона відповіла: так і в мене, і в президента Байдена є зброя. Ми говоримо не про те, щоб забрати, відповіла вона, а про те, щоб врегулювати це питання. Ну а стосовно абортів, то а, Трамп взагалі не відповів на питання. Він почав розказувати, згадувати, що там було в якихось Штатах. На що відповіла Камала Гарріс: ну, якщо ви не були не погоджувалися з тим, що було у Штатах, то ви ж могли прийняти загальний закон. Ну і ситуація виглядає так, що Дональд Трамп не має позиції або хитрує з позиції в тому плані, хитрує, бо партія займає одну позицію, він не хоче її займати, бо відхиляться виборці. На що відповіла а, Камала Гарріс зрозумілою і чіткою позицією стосовно того, що це права жінок, і ми не маємо права їх обмежувати. Звідси насправді очевидно і зрозуміло, що і тут Дональд Трамп не витримав тиску. І ще раз підкреслю це, він не апелює до команди, він не має команди, це означає, він не розуміє, що таке команда. Більше того, він не є складовою того, що називається республіканська партія. І тут уже партійцям треба думати над тим, що насправді відбувається. Бо в силу таких позицій можна просто дискредитувати позицію партії по багатьох питаннях, причому по багатьох питаннях, де позиція республіканців є дуже раціональною. Стосовно того, як реагували, ну навіть, навіть Fox News сказав про те, що ця ніч належала Камалі Гарріс, і вона справилася набагато сильніше, була набагато сильнішою, ніж а, республіканський кандидат. Ну, треба розуміти, якщо Fox News про це говорить, то це означає, що навіть в середовищі республіканців є несприйняття Дональда Трампа, бо ну, зрозуміло, що Fox News – це великий симпатик республіканців, і тут треба розрізняти республіканців і Дональда Трампа. От, і в даному випадку навіть так було повернуто ситуацію в коментарях багатьох учасників, які обговорювали результати дебатів. Ну і зрозуміло, що ситуацію після завершення одразу добила позиція Тейлор Свіфт, яка заявила про те, що вона підтримує Камалу Гарріс, бо вона на, бажає бути на боці майбутнього. Ну і треба розуміти, що у Свіфт двісті вісімдесят три мільйони прихильників, підписників у Інстаграмі. Ну, а це, зрозуміло, величезна, величезна аудиторія. Точнісінько так описала ситуацію і Ля Фігаро, французька, яка закцентувала увагу на п'яти ключових проблемах, які обговорювалися. Ну, до речі, більшість е- преси світової, в тому числі і Wall Street Journal, і Figaro, зупинилися на тому, що ці п'ять тем, про які ми зараз з вами говорили, вони є ключовими, і вони якби були обрані як головні під час цих дебатів, і учасники цих дебатів мали висловитися стосовно них. Ну і по результатах Тейлор Свіфт видала це повідомлення, от, яке, в принципі, очевидно, що чашу вагів схилить на бік Камали Гарріс. А що стосується іншої європейської преси, то точно так і Телеграф прокоментувала ці, ці дебати, закцентувавши увагу на те, що от, бездітна людина-кішка, от, жінка-кішка підтримала Камалу Харріс. Ну, звідки це береться, ви пам'ятаєте, коли необережно Дональд Трамп кинув про те, що от, як можна довірити жінкам, які не мають дітей, управляти державою. Ну, в результаті це обернулося тим, що от, навіть Телеграф нанесла такий дуже серйозний удар, взявши фото Тейлор Свіфт з кішкою і закцентувавши на цьому увагу, згадавши цей невдалий меседж, який прозвучав з боку Дональда Трампа. Хоча Телеграф в цілому вирівнює, коментуючи цей поєдинок, при тому всьому, що Телеграф, як вся інша преса, наводить результати опитування після дебатів, які показують, що шістдесят три відсотки учасників, які дивилися, підтримали і вказали на те, що в поєдинку перемогла Камала Харріс, а тридцять сім підтримали Дональда Трампа. Причому серед опитуваних було на чотири відсотки більше тих, хто зареєстрували себе виборцями-республіканцями. Тобто навіть тут видно, що цей, ця дуель для Дональда Трампа була невдалою. Ну, ситуація покаже, от, як воно буде розвиватися далі. Guardian британська так само акцентує увагу на цих ключових повідомленнях, так само на першій сторінці розміщує позицію Тейлор Свіфт, ну і в великій мірі Guardian спирається якраз на позицію Камали Харріс, яка стосується російсько-української війни. У своїй статті, яка надрукована Журналісти Guardian говорять, цитуючи в тому числі і Камалу Харріс, опитування показало, що більшість виборців від обох партій підтримують Україну у війні, але відсутність підтримки Києва Трампом вплинула на те, що багато хто в його партії відмовився від підтримки президента України Володимира Зеленського. Мирний план Трампа є просто рішенням капітулювати перед Москвою. Далі Guardian цитує Камалу Харріс, каже: я вважаю, що Дональд Трамп каже, що ця війна закінчиться протягом двадцяти чотирьох годин, тому що він просто відмовиться від неї. Сказала вона, а ми, американці, не такі. І, власне, тема України, вона зайняла дуже велике місце у цих дебатах. І преса, яка реагувала на це, вона, в принципі, стартувала завжди з цієї позиції. Або, так як ми бачимо зараз, Guardian розміщала поруч матеріали про дебати, Тейлор Свіфт і далі позиція Трампа і Камали Гарріс по Україні. Таким чином, можна сказати, що оці п'ять ключових питань, тобто Україна, далі Ізраїль, далі йдуть теми мігранти, а і зброя, і аборти, вони стали якби клубком цих дебатів. По результатам цих дебатів зрозуміло, що Трамп заявив про незадоволення тими, хто вів, про претензії пред'явив не тільки ведучим, а й телебаченню, що не так його показували. Але це, це вже інша справа. Натомість Камала Харріс заявила про те, що негайно треба продовжити дебати. Зрозуміло, що це була перша їхня зустріч, дуельна зустріч політична. Вона відчула силу в своїй позиції, в своєму стилю ведення дебатів. І зрозуміло, що за такої позиції вона буде наполягати на продовження дебатів, при тому що зараз очевидно в будь-якому форматі, тому що вона відчуває свою силу. Ну і треба розуміти, що різниця в віці в двадцять років, вона дає знати про себе. І цього не треба ігнорувати команді Дональда Трампа, а розуміти, що це впливає на динаміку розмови, на зміст розмови, на реакцію людей і так далі. Звідси очевидно, що якщо Дональд Трамп погодиться на продовження таких дебатів, то за таких умов необхідно робити корекцію, особливо змістовну повідомлень, які робить Дональд Трамп на мітингах, і ті повідомлення, які він робить на телевізійній трансляції. Бо чомусь мені все це нагадало свого роду вибори президентом Кеннеді, де дискусія телевізійна фактично, ну, внесла ключові корективи. Бо треба розуміти, що на мітингу можна багато зібрати людей, але телевізор збирає набагато більше. Візуалістика мітингу і енергія мітингу, <laughs> вона кардинально відрізняється від того, що показує телебачення. І, власне, телебачення, всі ж знають прекрасно, як воно модифікує образ людини. І, власне, те, що було видно на, під час на цих дебатах, що Камала Гарріс явно домінує в позиції, причому її реакція, як я вже це відзначав, вона особливо захоплювала людей. Натомість реакція, невміла реакція і міміка Дональда Трампа, вона відштовхувала людей. Ну, зрозуміло, що в такому віці ніхто вже не візьметься навіть говорити Дональду Трампу, що треба змінювати цю невербальну лексику. Але це означає, що е, Дональд Трамп буде втрачати в підтримці виборців. Відтак можна сказати, що цей раунд явно за Камалою Гарріс. Ну, будемо стежити, будемо дивитися, як будуть розвиватися події далі. Але поки що у цьому поєдинку вже очевидно, що в лідери виходить Камала Гарріс.